Оформили собі ці приватні пенсії. В основному, а якщо я ФОП, я звільняюсь від оподаткування? Ні. Я теж ФОП, ми самі за себе сплачуємо єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки, і таким чином ми годуємо пенсіонерів, але це не гарантує вам отримання пенсії. Тобто, дивіться, ми просто з вами живемо в часи перемін, змін, так? І ми з вами попали в таку ситуацію, що ми не знали про те, що треба самим про себе піклуватися. Я дізналася про цей закон в дві тисячі п'ятому році і оформила собі приватну пенсію. Мені тоді було двадцять п'ять років. І вже от пройшло двадцять років, я вже свої гроші отримала, і зараз я працюю як фінансовий консультант і допомагаю так само, як мені допомогли колись відкрити цей приватний рахунок, так само я зараз роблю. Треба зрозуміти, що держава знімає з себе зобов'язання.